Чувак, чого так жарко? Було так не жарко, а тепер так жарко. Гарно сказав, а? Тупо бред. <laughs> Таке загнав. Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks, Come on Play. Не зловив. Сьогодні у нас на огляді пара від Mizuno в колаборації з магазином Hanon Shop під назвою Sky Medal The Shares of Angel, тобто частка ангелів. Що взагалі відбулося? Давайте розбиратися помаленьку. Бог добрий, якось воно буде. Е, саму модель Sky Medal Mizuno запустили після супер успішного запуску перших Wave Riderів. Початково ця пара, не ця пара, але цей силует був представлений на Олімпіаді в Барселоні у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Він наробив фурору, і Mizuno вирішили запустити його у масове виробництво. І так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Sky Medal стали однією з пар на полицях магазинів Mizuno, яку можна було придбати усім бажаючим. На сьогодні Sky Medal є однією з базових моделей бренду. Вони коштують у рітейлі зазвичай близько ста двадцяти доларів і є одним із найдешевших і найменш технологічних кросівок, але це не робить їх менш зручними. Я цю пару носив трошки по квартирі, і мені, в принципі, дуже сподобалось. Відгук по комфорту буде пізніше, але поки давайте розберемося, бо реально до того, як я зніму цей огляд, я не хотів їх взувати. Матеріали дуже ніжні, матеріали дуже якісні. Це історія про якийсь New Balance Made in ю ес ей. Я реально в захваті, я реально не очікував чогось подібного, і давайте по деталькам. Отже, давайте про Hanon Shop. Власники Hanon Shop – це два брати із міста Елджин у Спейсайді, Шотландія. Давайте, що таке Спейсайд? Отже, Спейсайд – це північно-східна частина Шотландії. Там розташовано близько шістдесяти винокурень, чи віскокурень, я не знаю, але це мануфактури віскі, скажімо так. Так як Шотландія є точно лідером по виготовленню цього напою, і вони роблять його найсмачнішим. Хоча ірландці будуть не погоджуватись з нами і вами, але Спейсайд – це типу Манхеттен всього віскіробства. В цьому регіоні виготовляють третину всіх односолодових віскі. Найвідомішими гравцями це Макален, ви точно чули, це Glenlivet, який ви теж чули, можливо, куштували, і Glenfiddich, якщо я не плутаю. Glenfiddich. Завжди плутаю. Бодя це виріже, давай ще раз. Віскі не дешеві, але, в принципі, доступні на нашому ринку, тому якщо ви любите віскі, обов'язково скуштуйте і не забувайте, що найкращими, найсмачнішими і найсмердючішими віскі є Айла, але вона найпрекрасніша, тому для поціновувачів Айла найкраще. Важливо нагадати, що колаборація народилася у двадцятому році, і саме в цьому році відмічалося тридцятиріччя магазина Hanon. Отже, він був створений двома братами на подвір'ї своїх, будинку своїх батьків. Хлопці почали продавати всякі скейтерські речі і взуття, і потрошки вони переросли в існуючий магазин, який згодом із рідного міста Елджин перебрався у місто Абердін і досі там базується. Отже, ця колаборація про Angel Share. Angel Share, що це таке? Отже, коли віскі тримається у бочках і, скажімо так, дозріває, щоб отримати свій вік, кожного року є відсоток напою, який випаровується. І в Шотландії цей відсоток складає два відсотки від загальної кількості. Тобто, наприклад, якщо у вас бочка тонну, ви залили туди тонну віскі, то кожен рік ви будете втрачати рівно два відсотки. В Ірландії цей відсоток зазвичай складає близько п'яти, і це реально колосальні втрати, але це такі процеси, тому коли ви заливаєте... Чому, чому цінується старий віскі? Саме тому, що він втрачається, і його мало, і він дорожчає, плюс він має ці роки стояти. І шотландці, такі собі поетичні, вирішили от ці пари, які ніби ангели забирають собі, крадуть чи просто вживають, вони назвали це типу як частинка, навіть не частинка, а типу доля їх. Тобто вони забирають свою долю, і оце така, як сказати, доля як частинка, як частка. Частка. Окей. Тобто це ангельська частка. Взагалі віскі в Шотландії це досить, досить тонка і душевна історія. Вони за цей продукт переживають. Це їх національна гордість, це їх національне надбання. Що ще смішного? Майже всіма винокурнями в Шотландії наразі володіють японці, що робить цю колаборацію ще більш символічною і, і крутою. Що ми маємо по кольорам на цих кросівках? Поєднання, як на мене, абсолютно чарівні. Знову ж таки, автори звертаються до моменту регіону, до його наповнення, бо Speyside – це в першу чергу про річку Спей, з якої беруть воду всі винокурні. І тому ми бачимо поєднання чудового блакитного, це і вода, це і небо, яке в Шотландії, за словами шотландців, неймовірне, це і ґрунти, це і земля, яка в цьому регіоні, що, існує вона, так, вона там є. Давайте я вам трошки розкажу про такі найтонші елементи, саме колабораційні, бо модель суперстандартна для Mizuno, але Дуже кльово. З таких супер особливостей ми маємо тиснення на язичку з чарівної, абсолютно чарівної замші. На лівому язичку у нас логотипчик Хеннона і напис Mizuno, а на правому у нас напис Hanon та логотип Mizuno. Цей силует повторюється на задниках кросівок. На лівому ми бачимо вогник, на правому ми бачимо Mizuno, що досить така, мені здається, плюс-мінус стандартна історія для подібних колаборацій. Ззаду у нас також є рефлективна вставочка. Якщо будете їхати на велосипеді, це може врятувати вам життя, що вже дуже прикольно. Що мене ще сильно підкупило у цій парі, продовжуючи історію про надзвичайно високу якість матеріалів, устілка тут покрита шкірою, і теж вона має свої особливості. В принципі, в принципі, устілки однакові. Що ми маємо на устілці? Ну, по-перше, знову ж таки, логотип Хеннона і Mizuno, модель самого кросівка, кросівка Sky Medal. І з... Окей, тут є дивний напис, який я зараз розкажу вам, як читається. Також ми бачимо Aberdeen, Scotland, тобто... А, я думав, коли започаткувався магазин, я перевіряв, але тут написано тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Отже, Абердін, Шотландія, засновано в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Так, під назвою моделі Sky Medal є напис, який читається... Блін, я ж перевірив і забув. Ішкебаха? Напис, який читається Ішкебаха. Це в Шотландії так називають віскі. Це те саме, що аквавіта, тобто жива вода. І от це ще раз підкреслює надзвичайну повагу і таку містичність навколо цього напою у цій країні. Середина кросівка виконана з такого неопренового, з такого неопренового напівноска, який, який займає, скажімо так, від середини кросівка до кінця частину кросівка. <laughs> Класно вийшло. І язичок підшитий, ну так і всі язички сюди, але цей, цей неопреновий мішечок, він, як ви бачите, переходить в замшеву частинку і утворює такий собі носок поверх вашої ноги, який трошки нагадує, мені трошки нагадує Asics Gel три, мені здається, але в Asics була точно така історія з оцими, з такими штучками. Але тут зверху у нас ще шнурки. Про шнурки. Шнурки кльові. В цій колаборації ми бачимо... Що? Ми бачимо ще дві кльових пари шнурків. Зараз я вам покажу. Кольори досить симпатичні. Це блакитний, який буде перегукувати з основною частинкою цього кросівка. І також ми маємо коричневий, який доповнить ще іншу основну частину забарвлення цього кросівка. Тому вибір є, три пари шнурків. Дуже дивно, ми там часто з друзями, знайомими сміємося з того, що так звані снікерхеди у двадцять другому році, тіш... двадцять третьому вже році, sorry, тішаться додатковим парам шнурків, бо раніше їх кидали наліво і направо.
Такі реалії, просто приємно, коли виробник про вас дбає. І це такі ж дрібнички, як любить робити New Balance. Шнурки коштують навіть не долар, але їх ніхто не кладе. Це тільки тоді, пам'ятаєш, коли цей баклава розказував, що це картина і нема чого додавати шнурки. Це окей, це, це прикольне пояснення, але в цілому моя воля, я б цих шнурків кидав. Ну, аби вони пасували, то було б кльово. Про реліз цих кросівок. Отже, він був, звичайно, це був рафл, там треба було реєструватися, вигравати шанс купити ці кросівки, але п'ятдесят пар цих кросівок йшли в special box. Special box, ось ми показуємо, напевно, це така собі дерев'яна коробка, типу бокс, в якому це схоже на такий вінтажний бокс для віскі або лімітований бокс для віскі. Також з ним був набір преміального засобу для чистки, типу інкліна нашого. <laughs> Product placement. Підошва кросівка з таким, знову ж таки, класичним для цієї моделі протектором. Тут нічого особливого, гарні кольори. Мені дуже подобається поєднання, воно таке досить вінтажне, блакитного з білим
І з чорним.
і з чорним. Нічого особливого, але от воно є, воно мені подобається. Напевно, я ніколи не буду більше дивитися на цю підошву в такому форматі, але знати, що вона там десь є, голубенька, це дуже приємна штука. Говорячи про підошву, тут немає нічого особливого. Mizuno стверджує, що там є технологія TransTap. TransTap. Знову ж таки, схоже на стандартну піну Evo. Можливо, всередині є якісь там пружні матеріали або пластини. Я до кінця не розібрався з цим, бо реально я не бачу в цьому сенсу. Вони не найкомфортніші кросівки в світі, але вони такі собі досить приємні кросівки, в яких, в принципі, ви зможете відходити день без надзвичайного комфорту, але точно не маючи дискомфорту, а це, напевно, найголовніше, тому досить прикольна, досить прикольна пара. Є питання, як буде носитись цей світленький з неймовірно ніжної замші носочок. Я думаю, що він буде шуруватися, дай Боже, чорні якісь там плямки, шурхи туди-сюди. Ну, але така ціна за красу. Нічого нового, в принципі. Також дуже гарно, я побачив, прям кайфую собі, дуже гарна вставка з блакитного... Це навіть не гума. Я думав, це гума, але це пластикова вставка от на, на носку. Можливо, вона буде якось захищати якраз цю замшу. Побачимо, але ну кльово. Отак, якщо подивитися на них, вони досить кльово виглядають. Прям мені чомусь нагадує крокодильчика, але це взагалі не схоже. А? Два? Два? Ставлю два. Я тільки що зрозумів, що це вийшло абсолютно випадково, що в мене і кепарік, і, значить, отут це велюрчик. М? Є в мене якась симпатія до велюра, досить дивний матеріал, але, не знаю, так історично склалось, що він мені симпатизує, чи я йому. Велюрові штани я не ношу. А, це вельвет.
Е, значить, відбій ми відмотуємо, коли я говорив про... Коротше, давайте ще раз, ніби в перший раз, але це було дуже щиро. Я говорив про велюр, але виявилося, що це вельвет, слова схожі. Е, так, і тут випадково вийшло, ніхто не підозрював і не планував, що в мене кіпарік та вельветовий, і тут вельветові елементи. Отак стається. Не знаю, на що про це говорити і вам про це знати, але уважні і самі помітили. Вийшло дуже випадково. Е, в мене ще є шматок такої інформації про цей логотип Mizuno, бо я не пам'ятаю, яким чином, але я до цього дійшов, мені стало цікаво. До вісімдесят третього року чи вісімдесят другого, в мене це записано, я вам зараз прочитаю. Логотип Mizuno був абсолютно не такий. Вони використовували букву М, фотографії ми тут повставляємо так само. І от у... Я все-таки візьму шпаргалку, бо реально це вивчити дуже складно. Я вам прочитаю, бо це дуже... Я не знаю, я такого не зустрічав, мені було цікаво, тому я вам прочитаю. По-перше, цей логотип, як у Nike це називається swoosh, їх сопля, так у Mizuno це називається Runbird. Яке відношення оце має до Runbird, ну, невідомо. Теоретично, якщо так дивитися, можливо, можна собі уявити, що оце голова такого дятлоподібного птаха, який рухається вперед. Взагалі, прикол в тому, що там нічого немає подібного. Вони надихалися всесвітом, планетами, рухом, випроміненням. Давайте я прочитаю шматочок. Отже, лінія Runbird означає безмежний простір і динамізм спорту. Отак. Також це означає, що наше взуття, це говорить Mizuno, має відчуття швидкості і відчуття сили, а також ніжність і гнучкість. Нарешті лінія Runbird покращує відчуття фітнесу, я не знаю, яким чином, але напевно так і працює. Має здатність зберігати форму, збільшує довговічність і надає взуттю еманації енергії. Коротше, еманація. Це був, чесно, незнайомий для мене термін до того, як я почав розбиратися з логотипом Mizuno. У фізиці це випромінення променів. У філософії це створення універсуму, всесвіту, шляхом витікання або появи його з першопочатку, єдиного божества. Отже, Mizuno тут прям заморочились. Логотип розроблявся під керівництвом досить вагомої людини. Його звали Нобору Коно. Нобору Коно прийшов у Mizuno у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, і у тисяча дев'ятсот вісімдесятому йому довірили відкрити ар енд ді-центр, який буде займатися виготовленням чи створенням, sorry, створенням нового логотипу. Цей проект називався New Line Project, тобто проект нової лінії. І почали вони на початку вісімдесятого року, і вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році новий логотип з'явився на кросівках на полицях магазинів.
Е, ще з цікавого, коли я вам розповідав, що вони надихалися планетами, всесвітом і оцим космосом, і вічністю, якоюсь таким випроміненням, е, є чи то легенда, чи то реальний факт, що от в цей центр, коли вони показували перші якісь там скетчі, е, прийшов власник Mizuno, е, це людина з прізвищем Mizuno безпосередньо, і він сказав, що це зовсім не те, що ми шукаємо, ми хочемо, і от він розказав про ці, це всесвіт, це планети, це лінії, це рух, це легкість, впевненість, і надихнув їх всіх. І от що вийшло, що вони затвердили, і в принципі цей логотип досить впізнаваний. Мені він подобається. Пишіть в коментарях, чи він подобається вам, чи взагалі ви носите кросівки Mizuno. Якщо носите які, що ви любите, чи хотіли б ви собі цю пару. Коротше, задача писати коментарі, спілкуватися. Це буде давати поштовх мені, вам, каналу, культурі кросівочній. Тому так, я думаю, що я щось точно забув. Вам я дуже сильно дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, шери, коментарі. Найголовніше, це все лірика. Найголовніше, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Бережіть себе, не ігноруйте тривоги і гарного вечора, дня, ранку, обіду. Де ви там знаходитесь, от що буде потім, нехай буде приємним і гарним. Дякую, з вами був Роман, канал Forza Kicks. Бувайте. Дуже важко, чувак, дуже важко. Але багато інформації. Да, я думаю, що Бодя там наріже сонечко і буде нормально. М?